дев'ятнадцятого грудня Євросоюз схвалив рішення про надання Україні допомоги на дев'яносто мільярдів євро. Це буде безвідсоткова позика. Україна повинна буде повернути кредит лише після того, як Російська Федерація виплатить репарації. Гроші є, це хороша новина, бо ми матимемо змогу протистояти військовій російській машині. І ви говорили раніше, що гроші нам виділять. Погана новина в тому, що це не російські гроші поки що, це не репараційний кредит. І так, ці гроші означають, що Росія має платити. Україну вже де-факто визнають майбутнім отримувачем російських репарацій. Але ж питання, коли і як тепер Є С дійде до цього рішення, бо наразі виглядає так, що Євросоюз купив для себе час для того, щоб прийняти остаточне рішення. Чи не так?
Так вони не збиралися нам давати ці гроші. Це було принципове їхнє питання. Це нічим не відрізняється від репараційного кредиту. Це, по суті, одне і те саме. Чи не байдуже вам, як гроші нам отримати? <laughs> Це, це, чого що ви додолбуєте до цих бідних європейців? Там і так <laughs> перелякані новими стратегіями Трампа. Ні, це все, що ми бачимо, це завдяки тому, що Трамп так тисне на європейців, що вони просто перелякані. Якби їм рік тому сказали, що вони це будуть обговорювати, вони сказали, та ніколи в житті. Ви що, вони не збиралися взагалі це обговорювати. Вони не збиралися давати ці гроші. Це принципова їхня позиція, що гроші повинні бути непорушними. Репараційний кредит чи кредит від Є С, а, а, коли там повернеться і виплати по цьому, коли настають виплати, коли Росія платить репарації, це те одне саме. Нічого нового тут немає. Нам і так дають, нам єдине, що дають конфісковані доходи від цих активів. Оце є, да, відсотки, да.
Відсотки від доходів.
Ну, так це воно і є. Так а що вам ще треба? Та нам байдуже, яким чином там гроші. Чого, чого додолбуватись там до цих європейців? Гроші є? Є. А, важлива, важлива деталь. На два роки мінімум, ну краще, звичайно, на п'ять. Це знак Росії, російським елітам, що це кінець для вас. І це фактично от той, от, от те, що я завжди говорив, що головне питання, наприклад, в війні Росії та України, це в дійсності слово Європи. Якщо європейці скажуть, поставлять перед Китаєм питання руба, або вони, або, або, ну, тобто європейці повинні, в першу чергу німці, давайте будемо відкриті, німці повинні для себе визнати, що Росія в такому вигляді не, по, не повинна існувати. Якщо вони поставлять це питання перед Китаєм, Китай запустить процес дезінтеграції Росії, тому що він обере Європу як більш вигідний, вигідного партнера. І ці гроші Може, європейці це не усвідомлюють, але я вважаю, що ці гроші, які виділені не на рік, а на два хоча б, це показує російським елітам, що це кінець, ви не витримаєте, гроші будуть. Чи могли б європейці в два рази більше далі, щоб Україна закупила зброю, да наняла людей, які прийшли, ну сто тисяч людей, які просто прийшли і прикінчили Росію. Могли б дати, могли б і більше дати, це правда. Але те, що вони зробили, до речі, знову-таки через ці так звані мирні угоди, тому що біготня почалася після цих тиску і оцього нової, нової ж стратегії Сполучених Штатів Америки, вони зрозуміли, що без України нікуди. Цінність України різко виросла. Ось що ми повинні розуміти в цьому питанні. Тому це так відбувається. Це так відбувається. Тому дуже добре, що дали. Можна було п'ять років, але добре, ну точніше так, вони ще не дали, вони підтвердили політичне рішення. Знайшли формулу, як ця несвята трійця Фіца, Орбан і Бабіш, як його там звуть, з Чехії, начебто вони, да, зі збереженням обличчя, вони посилаються нахер, називається, з, з цього, і вони, і вони зі збереженням обличчя там залишаються, так?
Чехії.
А, тобто дотиснула, це означає, що все ж таки якесь політичне рішення було ухвалене а, Німеччиною, скоріше за все, тому що я завжди підозрював, що ця фронда Орбана а, в Європейському Союзі, за нею все, все рівно стоїть Німеччина. Тому що вони дещо не хочуть робити. Завжди в Німеччині є сили, які хочуть повернення а, до солодких часів, коли і пенсії в «Газпромі» є, і є дешевий російський газ, і багато чого іншого. Але цей процес американці своїми ударами по потилиці європейських політиків, в принципі, привели в, в правильний рух. Особливо смішно було, як вони перезбудилися після того, як Трамп дивився на ці резерви і говорив, і запропонував їм за скромні п'ятдесят відсотків вирішити питання. А, і давайте ми їх подерибанили. Європейці одразу ж підписали, що безстроково вони заморожені там, да, і дерибанить будемо ми. <laughs> Так що так я це бачу. Ну, це, це...
Ну да, до цього подовжували постійно, так, замороження.
Да, а тепер, а тепер, да. А тепер все дуже добре, да, так, так що так от.
А загалом, якби виділили репараційний кредит, от якби забрали російські гроші, як би це вплинуло на переговорний?
Не забрали би, ще раз вам говорю. Ніхто нічого забирати там не збирався. Це принципове їх питання були. Гроші ніхто рухати не збирався. Вони, ну як вам пояснити, от суто економічно, вони якось хитрувато хотіли використати ці гроші як заставу під кредит. Ну от ви купуєте машину в кредит, ви ж їздите на машині, але машину, ви поки виплачуєте кредит, машина належить а, банку фактично, і ви її не можете продати. Так і тут.
Дають кредит Україні, гроші вже використовуються зараз, але виплати гроші, а, а ці гроші заморожуються, так? З ними нічого не відбувається, всі пристойні, так? А, а все рівно платежі по ньому починаються, коли Росія починає дає, або дає згоду на використання цих ЗВРів для виплати кредиту Україні. Або вони назавжди будуть заморожені в Європі, так?
Угу.
А відсотки по кредитах, що питання будуть виплачуватись, не будуть виплачуватися. Може, вони вирішать питання, що тепер відсотки по кредитах будуть використовуватись в якості погашення цієї позики. Але це принципове питання, що вони віддавати ці гроші не збираються, як і американці не збираються віддавати. Зверніть увагу. Хоча законодавство США дозволяє це робити. Чому це так? Тому що європейці категорично не хотіли це робити. Тому що е, багато пристойних і непристойних країн інвестують в зону євро, розуміючи, що з їхніми грошима нічого не буде. Їх не будуть чіпати. Не будь-яким способом. Тому що, на відміну від американців, які використовували присутність в зоні євро в якості способу тиску на іншу країну або іншу людину, європейці ніколи такого не робили. Тому ніхто нічого віддавати не збирався. Давайте принципово тут поставимо. Ніхто конфіскувати не збирався і ніхто рухати ці гроші не збирався. А от використати якось так от цікаво в якості застави під кредит, от як вони назвали, репараційним. Ну так те, що зараз пропонується, це те саме. Гроші є, є, а виплачуються, коли росіяни починають платити.